Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 4 рецепти кручеників. 7 тоненьких шматочків. М'ясо солим, перчим, але маринувати не будемо. Побачимо, які крученики будуть смачніші, мариновані або не мариновані. Сир 100 грамів. Нарізаємо на 7 продовгувастих шматочків. На м'ясо кладемо шматок сиру. Додаємо 1 чайну ложку натертих огірків, квашених або маринованих. Огірків потрібно 4. І скручуємо в рулетики. Отакі гарні у нас получаються крученики. І так скручуємо всі крученики. Їх називають рулетики, крученики.